Вітаю вас, дорогі земляки. Сьогодні ми побували у Орільському та Краснопавлівському старостинському округах разом з головою районної ради. Визначились по напрямкам, в першу чергу освітнім, безпека дітей, ремонти. Роботою задоволений, є відповідні моменти, які потрібно погоджувати. Отримали сьогодні дві котельні від Червоного Креста України, за що я їм вдячний і вдячний також начальнику обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову. В Орільці також ми зустрілися з мешканцями, порозмовляли по питанням проблем житлово-комунального господарства. Це в основному сплата за воду та каналізацію. Ну, дійсно, той регіон на сьогоднішній день сплати сягають тільки 50%. Тому просимо населення не тільки цього старостинського округу, всіх лозівчан, всієї територіальної громади віднестися з порозумінням, тому що заробітна плата виросла, податки збільшились, електрична енергія вже 7 гривень за кіловат, я не говорю вже за газові питання. Працюємо.
Робота триває, йде підготовка до опалювального сезону. Він може бути важкий, такий, як і минулий рік, але тим не менш тримаємось та працюємо і допомагаємо Збройним силам України.
Лозова – це Україна. Слава Україні!